Леопард від Польщі та Challenger два від Великої Британії. Країни-партнери готові передати Україні важке озброєння для захисту від російської агресії. Заяву про передачу Україні танків «Леопард два» зробив президент Польщі Анджей Дуда і уточнив, йдеться про одну танкову роту, а це, якщо в НАТО, чотирнадцять машин. А прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак наказав міністру оборони прискорити переговори з партнерами щодо передачі Києву танків «Challenger два». Нагадаю також, що Берлін має передати нам сорок бойових машин піхоти «Мардер», Вашингтон п'ятдесят Б М П «Бредлі», а Франція – легкі колісні танки А М Ікс десять.
А ще екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон збирається навідатись до України, щоб підтримати президента Володимира Зеленського в боротьбі з російськими агресорами. Про це повідомляє видання «Гардіан». Щоправда, точної дати приїзду справжнього друга України не назвали, однак зазначили, візит відбудеться найближчими місяцями. Це вже вчетверте Джонсон відвідає Україну. Вперше він побував у Києві в квітні дві тисячі двадцять другого. Другий несподіваний візит відбувся в червні. Також Борис Джонсон приїздив до України на День Незалежності, ще перебуваючи на посаді прем'єр-міністра.
Єгор Брайлян, історик-британіст та міжнародний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Вітаємо.
Коли можна чекати танків? Так уже довго про них говорять. І про леопарди, і про челенджери. Якось Британія вже явно випереджає Німеччину.
Ну, танки це дійсно, воно може бути таким геймченджером в цій війні, тому що це і так зрозуміло, що це важке озброєння, яке Україні довгий час не надавали, тобто Україні надавали артилерійські установки, зенітно-ракетні комплекси, там бронемашини, але танків, от танки і авіація нам ніхто не давав. І зараз Київ нагадує гонки, яка країна, зрештою, надасть швидше і більше Україні танків. Якщо ми беремо Велику Британію, то е, там ситуація з танками складна, бо в самих британців мало танків. Тобто вони влітку минулого року затвердили звіт про оборонні закупівлі, ситуацію в системі оборони, і там було написано чітко, що варто модернізувати е, Challenger два і більше, щоб було Challenger три.
І, відповідно, так як у Британії самої мало танків, то, відповідно, вони можуть і ну, досить мало надати Україні. Але разом з тим це буде важливий політичний крок. Якщо ми беремо Польщу, то безумовно, що в неї є е, леопарди, бо леопарди – це основний танк, який є на озброєнні країн НАТО. Він є там майже в всіх країнах НАТО. І зараз ми бачимо, що зрештою Британія зможе надати, верніше Франція є першою країною, яка оголосила, що вона надасть А М Ікс десять, це легкий танк, який зможе допомогти наближати нашу перемогу. Якщо ми беремо суто німецьку ситуацію, то там канцлер Олаф Шольц, він побоюється ескалації, що надання Україні важкого озброєння, в даному випадку танків, воно автоматично означатиме, що Німеччина так само воює проти Російської Федерації. Але це неправильна позиція, і буквально в п'ятницю тринадцятого, вчора вже була новина, що міністр оборони Німеччини Крістін Ламбрехт, вона подасть у відставку. І загалом ми бачимо, що є шалений тиск на німецьких політиків, щоб зрештою ці леопарди надали. І такий цікавий факт, що багато експертів, які підтримують Україну, аналітики, журналісти, які особливо в Німеччині, вони навіть одягаються в леопарди, ну особливо дівчата, і це так само ще популярний хештег у Твіттері «Free the Leopard», звільніть леопардів.
Ну тут, знаєте, така дуже двояка ситуація, тому що в Британії мало танків, а Польща, наприклад, і Британія, треба сказати, що далеченько від України, і треба ще подумати, хто там на неї може напасти, та й з моря, в принципі, де там ті танки використовувати. І водночас є Польща, яка в квітні передала Україні двісті танків Т сімдесят два, після цього передавала в липні танки вже польські Пі Ті дев'яносто один «Твардий». І Польща значно ближче знаходиться до зони бойових дій і значно в більшому ризику. Що нам треба казати нашим екс- партнерам, щоб переконати їх, що танки в Британії, британські танки все-таки в Україні потрібніші?
Я думаю, їх треба переконувати, що з наданням Україні танків перемога буде наближена в рази. Бо насправді, якщо ми будемо мати достатньо танків, то Україна зможе швидше звільнити території, окуповані Російською Федерацією. І так само тут може зіграти той аргумент, що на Заході вже змирилися з тією думкою, що перемогою України в російсько-українській війні буде не лише перемога України на полі бою, але й поразка Росії, тобто розпад, дезінтеграція Російської Федерації. Тобто Захід довгий час боявся, що ось буде, ось розпадеться Росія, в Росії ядерна зброя, незрозуміло, що буде далі. Але тепер уже потроху і американці, і європейці вже розуміють, поспілкувавшись з українськими політиками, громадськими діячами, що не треба боятися розпаду Росії, треба просто завершити те, що було розпочато у дев'яносто першому році. І я думаю, що цей аргумент працює. І на Заході політики вже приходять до думки, що от розпад Росії – це те, що буде чекати її після ганебної поразки.
Пане Єгоре, ще декілька пару питань є по особам чиновників. Як відомо, так, поки політики не домовляться, військової зброї не отримає. Тому по політиках ми ось прочитали, що екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон збирається навідатись до України. Всі чудово пам'ятаємо його несподівані візити до Києва. Скажіть, будь ласка, несподіванка для Ріші Сунака, ну це не його сильна сторона. Чи можемо чекати на якісь приємні несподіванки з боку прем'єра британського?
Я думаю, що він, Ріші Сунак, він є менш непередбачуваним, ніж Борис Джонсон, але разом з тим треба віддати належне, що Ріші Сунак стримав слово і він здійснив перший офіційний двосторонній візит іноземний саме до Києва наприкінці листопада минулого року. І я думаю, що е, можливий візит е, Джонсона під конференцію щодо української формули миру, яка відбудеться в лютому. Тобто найближчим часом, я думаю, можна буде очікувати і Бориса Джонсона, і, безумовно, Ріші Сунака.
Останні опитування показують, що після приходу пана Сунака до влади консерватори отримують в середньому двадцять сім відсотків голосів, лейбористи сорок вісім відсотків. Тобто, ну, підтримка консерваторів падає, оскільки і Ріші Сунак, і Борис Джонсон є консерваторами, які нас підтримують. Ми, ну, ми переживаємо за консерваторів. Яка зараз ситуація в двох словах у Великій Британії і як, до речі, на підтримку України дивляться місцеві лейбористи?
Ситуація в Британії складна, тому що триває економічна криза, тривають страйки залізничників, працівників транспорту і лейбористи, я думаю, вони будуть продовжувати курс консерваторів, тобто неважливо, хто за великим рахунком буде в Британії при владі, Сполучене Королівство буде підтримувати Україну. Єдине, що зараз важливо вже переконувати британських політиків, що надання важкого озброєння, в даному випадку танків і іншого озброєння, воно пришвидшить нашу допом... нашу перемогу в рази.
Ми дуже дякуємо вам, пане Єгоре, за відповіді. Єгор Брайлян, історик-британіст, міжнародний оглядач, нам допомагав розібратися з нюансами британської політики і підтримки британців нас.